Та це молода, вона, це ж продажні тварі. А що вона може понімати?
Что она понимает? Ты картошку гнилую ела при Сталине или нет?
Сталіна можна поставити.
Ты говно поганое.
А їм історія, яка історія? Дід, от дід знає історію. От діду можна дати тобі в морду. І він правильно, да.
Сопля
Мені нельзя, а діду можна.
Я картошку гнилую ел при Сталине.
У мене два діда гикнулися там на Соловках.
Я был тут в этой богадельне. Там была эта, как ее?
Вирос. Ладно.
Вот смотрите лица Запорожья, да, чтобы все видели, пятеро на одну.
Давай, давай, конечно, на одну.
А что произошло?
Давай, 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 проходим, проходим, проходим. Вот, отлично. Вон вторая.
Сказали, что милиция хочет поговорить.
Что это, титушка, да?
Ой, мы хотим музей под открытым небом. Это же ваше Запорожье, это наше Запорожье. Я тоже, извините меня, в одиннадцатом поколении Мелитополис. Я в одиннадцатом поколении Мелитополис.
Проезд.
Я вообще приехала на маршрутке, не вообще на Анголе.
А вот этот автобус кто оплатил бензин ему?
Это ваша благотворительная организация. Ну, я имею в виду не... не а... Благотворительная организация. Не ругайтесь.
Кто такой Ленин?
Коридор сделай. Сейчас заберут еще одну.
Не выпускайте хоть сейчас. Она все равно лезет опять.
А что она тут делала?
Собирала малолеток, Собрала их вывести всех.
малолеток собирала. Вывести, чтобы всех.
Вы все на Кичкасе живете.
Я, я
Другу девушке.
Там мы стояли вот,
да?
Я там с девушкой живу.
Паспорт есть?
У меня паспорт там остался.
Где там?
У нее на Кичкасе.
На какой улице?
Я улицу точно не знаю.
Ты не знаешь улицу?
Потому что я недавно живу там.
Ты не
Давай вот на контору проедешь.
Остановку мне хотя бы скажи.
Это те граждане, э, скажем, спортивной внешности, вот, которые разбежались изначально. Вот, они побежали вниз сюда к воде, и сейчас начали сюда собираться. Это была точка сбора их для того, чтобы уехать отсюда. Ну, вот. Милиция здесь их собирала для того, чтобы погрузить в автобус и уехать, но люди прознали про это дело, все ринулись сюда. Вот, и для того, чтобы их, скажем так, ну, народ не учинил самосуд, их вывезли в райотдел.
Мы возвращаемся в студию. У нас э, в гостях глава цивильного корпуса «Азов» в Запорожье Максим Зайченко. Э, Максим, расскажи, что было в воскресенье? Потому что каждый э, человек и житель города, который наблюдал за всеми этими событиями, задает себе, как мне кажется, только один вопрос: что вообще происходило?
Ну, досить надзвичайна ситуація відбулася двадцять першого лютого. Активісти так званого антимайдану Мелітопольського вирішили приїхати в Запоріжжя, аби, е, аби провести мітинг проти демонтажу пам'ятнику Леніна.
А що вони говорили проти демонтажу? Тому що е, у них слова різняться. Хтось говорив, що е, офіційно це було е, так в соцмережах, що ми хочемо, щоб ЮНЕСКО внесли його там у свій список пам'ятників. Що вони говорили?
А, ну, наскільки нам відомо, е, саме заява е, про проведення акції, в, в, в ній писалося про, е, про мітинг, аби не зносити пам'ятник Леніна. В ході е, спілкування з е, цими антимайданівцями, які приїхали до нашого міста, ми дуже багато їх е, зустріли, е, поспілкувалися. Всі вони спочатку заперечували взагалі, е, е, ну, заперечили стос-, свій, свій стосунок до пам'ятника Леніна, казали, що вони приїхали до товаришів, до своїх родичів, але все ж таки вони зізнавали, що їх привезли з однією метою прийняти участь в мітингу. Також вони зізнавали, що це робилось за гроші, тому ну, це за які гроші?
А за які? Що вони казали? Які суми?
Так?
За які суми вони їхали в Запоріжжя?
А, а, ну, наш, наші активісти, декілька людей змогли з ними поспілкуватися, були озвучені такі цифри, як п'ятдесят гривень. Хтось сказав, що їм більше обіцяли заплатити. Але, наскільки нам відомо, гроші їм не дали через те, що акція не відбулась. Ну, ось отакий, отака суть акції була.
А чому, чому не було їх е, зупинено в області? Чому саме в місті? Тому що у нас була інформація, що, наприклад, Хортицький полк е, мав зупинити їх знову ж таки в області, але ми приїхали і нікого там не було. Все-таки вони приїхали, блокпостів там немає, наскільки я розумію зараз, і вони приїхали просто до, в центр міста.
Ну, дуже цікаве питання, тому що насправді про приїзд гостів з Мелітополя знали не тільки Хортицький полк та самооборона, та ми. Про це знали представники поліції, Служби безпеки України. Чому вони не відреагували, досить важко відповісти, це треба у них запитувати.
Е, Але ну, ми зібрали свій актив, е, чекали приїзду е, цих гостей. Е, Так воно і вийшло. Е, Близько одинадцятої години ранку приїхали три автобуси з мелітопольцями, почали вигружатися е, біля мерії.
А плакати у них були якісь чи ні? Ви не дивились?
Е, Плакати. Ми зустріли їх ще до того, як вони змогли підійти до е, будівлі міської мерії, тому вони не встигли розвернути свої е, там, транспаранти та плакати.
Транспаранти, так.
Нам важко судити, що вони взагалі з собою везли. Е, Ми не знаш-, ну, не знайшли в них нічого. Але я ще раз повторюсь, в ході бесід е, всі, буквально всі е, визнавали, що вони приїхали з єдиною метою провести мітинг, що вони жителі Мелітополя та інших міст, сіл е, близько Мелітополя. І всі визнавали, що вони приїхали за гроші.
До речі, скільки було автобусів? Тому що ти зараз говориш, що три, а спочатку говорили, що чотири буде автобуси.
Угу.
Це є в соцмережах писали, новинні сайти писали, що за їхньою інформацією має бути чотири автобуси. Я пам'ятаю, що один все ж таки шукали в кінці. Я був біля мерії тоді, і всі говорили, що зараз шукають четвертий автобус. Тобто його не було, так, по вашій інформації?
А, так. Ну, взагалі, інформація, яка була ще напередодні до цієї, до двадцять першого лютого, була інформація, що збирало сім автобусів їхати. Е, Служба безпе-, Служба безпеки України е, не дала е, ці автобуси е, заре-, зарезервувати, але е, ну, як, якимось чином, чином приїхало три автобуси. Чому е, цифра чотири е, була озвучена? Тому що в с-, в ЗМІ е, з'явились е, вранці фотографії з відправки з Мелітополя, на яких було чотири автобуси та, е, здається, два мікроавтобуси.
Угу. Тобто їх п'ять, ну, п'ять транспортних засобів, так.
Ну, навіть так, навіть п'ять, п'ять-шість, так. Е, До Запоріжжя доїхало три. Ну, де решта була, невідомо. Тому е, активісти, вони знаходились біля мерії до двох годин е, дня, тому що е, в повідомленні, про, е, яке подавалося в міську, е, в, ну, точніше, в мерію подавалось від Мель-, мелітопольців, була запланова-, запланована акція з одинадцятої до двох.
Угу.
Тому ми чекали до двох годин дня, що все ж таки вони десь доїд-, доїдуть, але ніхто таки не приїхав. На щастя, для них.
А, так, ми бачили, що ви один раз, ну, я не знаю, представники Азову чи самооборони, але затримали Катерину Манець. Так, це організатор акції, вона також організовувала антимайдани в Мелітополі. Та через деякий час її вже бачили біля цирку, тобто її випустили працівники правоохоронних органів. Чому ви спілкувалися, чому їх її випустили? Та не відправили в Маріуполі якісь, в Мелітополі, вибачаюсь, якимось чином.
А, ну, в Мелітополь.
В Мелітополі, так.
Так, ми з-, спілкувалися з представниками міліції.
Ще тоді, коли затримали разом з самообороною Катерину Уманець, це було біля мерії, передали її представникам, представникам поліції, які завели її в будівлю мерії.
Мерії, так.
Так. Після чого пройшло буквально одна година, ми з активістами направились до зупинки Україна, там цирк знаходиться, куди поїхав ще один, от третій автобус, і де збирались інші представники ну, приїжджих на цю акцію.
Угу.
Ми також заново побачили Уманець, провели, так би мовити, затримання, передали знов таки до рук міліції, вони її відвели, ну, після чого її більш не було. Але ми спостерігали потім в ЗМІ на наступні дні про те, що вона вже в Мелітополі, її там затримували в нетверезому стані за водінням автомобіля, що там начебто автомобіль в неї вкрали. Ну, тобто ніякої відповідальності за організацію цього заходу вона не понесла. А взагалі ця от Катерина Уманець, вона відома тим, що вона є лідер антимайдану в Мелітополі. Вона відома тим, що вона виступала на телеканалах Новоросії з призивом повстати Юго-Востоку. Вона же зізналася так, що було запрошення від Костянтина Мамросенко, який відомий своїм, своєю участю в штурмі Харківської облдержадміністрації.
Так, він ще є автором проєкту, наскільки мені відомо, про так званий музей е, радянських пам'ятників, так, я не знаю, як його точно назвати.
Так, ну, досить дивно було дивитися по одному з місцевих телеканалів сюжет про те, як е, цей Константин Мамросенко пропонує владі створити е, музей під відкритим небом тоталітарної спадщини. Там навіть є фотографії проєкту, е, е, багато серпів, молотів, надпис С С С Р, е, пам'ятники Сталіну, Леніну, там кому завгодно. Це за день до прийняття е, рішення про, по декомунізації.
Угу.
І е, саме по йому, по його запрошенню е, приїжджає ця група з Мелітополя. Тому одразу видно, е, одразу видно, за якою метою був цей мітинг.
Ну, тобто вони не просто приїхали, а навіть по, запро- по запрошенню, так?
Не просто так. Так.
А, а хто координував всі дії активістів? Тому що я бачив, що ну, більш-менш злагоджено всі працювали, так?
Угу.
А, чи це хаос просто був такий на вигляд скоординований?
Угу. Ну, спілкування між патріотично налаштованими групами людей та організаціями, звісно, є. Але казати про одну якусь кон- конкретну Задачу, яка ставилась на цей день, сказати важко. Ми, як цивільний корпус та наші активісти, діяли самостійно, самооборона теж самостійно, Хортицький полк теж окремо. Звичайні патріоти, вони зібралися в свою, так, так би мовити, організовану тусовку.
Тусовку така тут.
Так. Але ми об'єднані були однією метою – не пустити провокаторів, не дати їм провести свій, свій захід. Ну і воно так і вийшло, що робили одну справу.
Як ви думаєте, кому це цікаво, кому це на руку такі мітинги? Тому що більше року, якщо не помиляюсь, ну, таких мітингів в Запоріжжі не було після е, тієї ж яєчної неділі, так? Е, вони не виходили. А зараз знову така хвиля, я не знаю, можливо, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в місті. Навіщо? Та хто, хто замовляв ці автобуси? Тому що, ну, люди ж, і хто платив людям, якщо вони приїхали сюди за гроші?
Ну, кому це потрібно? Це потрібно нашим ворогам, перш за все. Конкретно, які ці вороги наші, ну, нам важко сказати, але ну, саме організатори акції – це Катерина Уманець, вона є лідером партії лівих сил.
Так, до речі, у мене питання. От в ЗМІ була інформація, що чотири організації вони організують.
Так. Так, чи...
Мелітопольський союз советских вкладчиків, Всеукраїнський союз робочих, Мелітопольська соціал-патріотична асамблея славян. Що це за організації? Ви наводили справки? Тому що я дивився по реєстру юридичних осіб, там е, ну, одна організація тільки є. Це, якщо не помиляюсь, е, Мелітопольська соціал-патріотична асамблея славян. Е, Всі, всіх інших в реєстрі немає юридичних осіб.
Ну, про саме ці <laughs> організації теж досить е, важко що сказати, тому що, ну, мабуть, це є фейкові якісь організації, які е, живуть за рахунок якихось вкладів, е, ну, точно не громадян. Так, е, в нас є наші представники цивільного корпусу в Мелітополі, які е, постійно е, ну, проводять якісь масові заходи. Вони, ну, з, з ким зустрічались, це саме з, з забув прізвище, Вікторія Уманець.
Омани, Катер...
Так, Катерина, да, з ця партія.
Кат... Кат... Катерина, так.
З іншими вони не зустрічались, тому, ну, важко сказати, хто це.
А ви не робили запити в С Б У, щоб розібралися?
Я думаю, варто зробити і, ну, ще, ще не робили. Ми думали, що Е, Служба безпеки України має виконувати свою роботу, е, тому ну, вони, е, ці люди отримують гроші, за- заробітну платню, але, мабуть, варто втручатися і е, громадським діячам в цю роботу.
Угу.
Я думаю, ми зробимо це.
Угу. Дякуємо, що сьогодні прийшли до нас. Я думаю, не вперше і не востаннє. Не, не востаннє.
Не останнє.
<laughs> Так.